Всім привіт! Мене звати Марко, і це я граю в Steal a Brainrot у Roblox. Ось це мої брейнроти. Чекай, я не знаю, чого в мене лопати нема, щоб цей от вирити. Ну, я не знаю чогось. Як це моє перше відео, то мені треба підписатися на канал. У мене, якщо що, є секретки. Я їх можу продати вам у грі Please Donate. Тралалеро, зомбі тралала буде коштувати ну, десь, наприклад, 100 робуксів. Лавака буде 1000, а це от 12. Допустимо. І хто хоче цей брейнрот, напишіть в коментарях, хто кого хоче. Я ще можу продати ось ці от брейнроти. Просто додайте мене в друзі, і я вам їх продам. Дякую за перегляд. Це не тільки реклама, ще й моє перше відео, і тому я вам нагадую, підпишіться. Це мене буде дуже сильно радувати. Бо я починаючий блогер. Ну, не починаючий блогер. Просто я знімаю відео, починаю. І напишіть в коментарях, якого б ви хотіли в мене купити брейнрота за робукси, якщо воно не у вас, звісно, є. Всім до побачення і всім па-па!